Напередодні 8 березня традиційним стало проведення змагань з кульової стрільби серед дівчат на Кубок Героя Радянського Союзу снайпера Людмили Павлюченко. Серед учасників цьогорічних змагань первинні осередки Товариства сприяння обороні України, які діють в навчальних закладах Ковеля. Гостями змагань були учасник Великої вітчизняної війни та оборони Севастополя Ольга Федосенко та сержант Збройних сил України Лариса Шастацька. Перед початком турнірної боротьби до юних учасниць звернувся голова Ковельської міжрайонної організації Товариства сприяння обороні України Роман Герасимов, який побажав учасницям перемоги і високих спортивних результатів. З наступаючим святом 8 березня привітав дівчат і заступник міського голови Сергій Шульган. А перед початком змагань були підведені підсумки загальноміського конкурсу на тему «Жінки у роки Великої Вітчизняної війни», результати яких оголосив ветеран війни Микола Корпачов. З 20 конкурсних робіт журі відібрало кращі за змістом та оформленням, автори яких – учениці технікуму Наталя Герун та Ірина Миронюк, Ірина Ткачук, Ольга Гедугова та Ольга Маковецька були нагороджені грошовими преміями. Активну участь у конкурсі взяли також учениці середніх шкіл №1 Олена Василенко та Наталія Драган, школи №7 Оксана Токарєва, дівчата середньої школи №12, які надіслали на конкурс колективний твір. А згодом після короткого вступного інструктажу розпочалися і самі змагання зі стрільби, участь у яких цього року брали учениці 11 міських шкіл та технікуму. За їх підсумками призерами стали збірні 7 та 1 міських шкіл, а переможцем і володарем перехідного кубка, дипломів та грошових премій дівчата із школи №12. В особистому заліку кращими на вогневому рубежі були Тетяна Джум, третє місце, Лілія Матвійчук, друге та Світлана Гасюк, які також отримали дипломи та цінні подарунки.